Ні дня без артилерійських обстрілів на Горлівському напрямку у зоні проведення антитерористичної операції тамтешнім бойовикам не йметься. Передові українські позиції біля східних околиць Дзержинська та селища Артемове противник темною порою буквально засипав снарядами, випущеними із самохідних артилерійських установок. Українські бійці нарахували близько півсотні розривів. Водночас розвідка доповідає, що у бік лінії фронту бойовики перекидають тепер додаткову кількість танків, бронемашин та піхоти. На передовій у секторі С нині був і Руслан Ярмолюк.
Нині Горлівський напрямок один з найнебезпечніших. Велика концентрація ворожої техніки та особового складу. І, власне, безпосередня близькість до передових позицій ворога, якихось півтора-два кілометра вже звідси Горлівка. Бойовики стріляють переважно уночі, але вже не цураються відкривати вогонь удень, намагаючись спровокувати у відповідь стрілянину з українських позицій. І одразу викликають О Б С Є.
Вот эта мина, которую вы сейчас видите, она прилетела со стороны Горловки.
По українських позиціях терористи гатять з вечора й до ранку з мінометів, САУ і танків. Не минає дня, аби наші воїни не зазнавали поранень.
Подготавливали установку к работе, и просто прилетела мина и накрыла трех человек.
До бойовиків півтора кілометра. Свою важку артилерію вони ховають за териконами, хоча б мали відвести її від лінії зіткнення на кілька десятків кілометрів.
Вчора, починаючи обстріл, ждуть відповіді українських військ, визивають наглядачів О Б С Є, які приїжджають на їх позиції. Ми дали відповідь. На картинці виглядає, що українська армія обстрілює мирних жителів.
Ворога добре видно у бінокль. Удень бойовики навіть не ховаються, бо наші першими не стріляють, і супротивник це знає.
Видно, в принципе, перемещение ихнее, как они там носят что-то, мешки тягают. Видно вспышки выстрелов стрелкового оружия. Ну, в принципе, почти полный рост их видно.
Над українськими позиціями на вершині насипу майорить національний прапор як нагадування тій стороні – Донбас – це Україна. Хоч бойовики старались, стяг збити не поцілили.
Тут наші хлопці організували так, щоб знали, що тут є українські війська і українська влада, і що тут є українці. І лізли хлопці туди під обстрілами. Ну, старалися, але поставили і показали, що ми тут є, що тут є Україна.
На передовій хлопці пересуваються швидко і зігнувшись, курять, сидячи в окопі, навіть коли затища і не чути артилерійської канонади.
Работают снайпера. И работают снайпера не равня нашим. Работают в основном крупнокалиберным.
Тут, на лінії вогню під Горлівкою, українські воїни з різних регіонів та колись різних професій, але вже зі спільною метою – перемогти.
Ребята все золотые, все такие, что даже вот некоторым на дембель идти, они говорят, что обратно будут призываться.
То есть из всех сто процентов все хотят обратно. Пока мы здесь, мне кажется, мой сын, по крайней мере, будет спокойно спать. Что младший, что старший.
Напередку солдати знають, які сили ворога їм протистоять, знають, скільки танків та живої сили може виставити противник у разі наступу на цьому напрямку. Тому не гають часу, укріплюються, зводять нові рубежі і мінують можливі шляхи ворожої атаки. Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, Юрій Клименко, СПЕЦКОР два плюс два.